Доброго дня! Зараз ми ось тут на дворі, і у нас зараз падає дощ. Ось. <laughs> Все у нас мокне. Для оси і качок це не є щось страшне. Ось. Який у нас дощ. Ми підемо трошки подивимося ось там. Я зараз під парасолею, бо без парасолі в нас неможливо вийти. Ось такий у нас дощ. Небо хмарне. Ось такі у нас дощові справи. Зараз вересень. І це нормально, що у нас падає дощ. Почнуться дощі осінні. Ось. Це у нас калина. Ось такі то у нас дощові справи. Дощик невеликий, але падає. Ну, гаразд. До наступних відео. До побачення. Па-па!